Майже п'ятсот учасників з різних країн, чотири дні насичених змагань. Чернівецькі спортсмени представили Україну на чемпіонаті Європи з греплінгу, який проходив в Баку. Додому атлети повернулись не з порожніми руками.
Участь приймали дорослі спортсмени, участь приймали Ю сімнадцять, це шістнадцять-сімнадцять років, і Ю двадцять. Ну і дуже приємно те, що наші студенти Ю двадцять факультету фізичної культури та здоров'я людини зайняли призові місця на цих потужних змаганнях, було багато країн. І пишаюся тим, що я мав таку змогу тримати кубок і бути на п'єдесталі за перше місце. Отже, Ю сімнадцять здобуло перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи в Азербайджані, а Ю двадцять здобули друге місце.
Тренувались перед чемпіонатом регулярно, розповідає старший тренер збірної з греплінгу та панкратіону Ігор Наконечний.
Частина збірної з Чернівців. У нас був ряд плеяда така зборів навчально-тренувальних, де спортсмени тренувалися тричі в день. Далі потім, коли зборів не було, ми тренувалися кожен день, деколи в два рази в день, тому що по-іншому ніяк для того, щоб перемагати на міжнародних рівнях, на жаль, ну, ніяк по-іншому. І я пишаюся тими, хто здобули медалі, адже складні змагання, дуже потужні учасники, греплінг – це боротьба без правил фактично, і де здобути місця медалі дуже непросто, тому що всі йдуть бал в бал, і дуже така, ну, боротьба фактично, от буває таке, що боротьба в один бал можливо бути, так? І це складно.
Два срібла здобув для України атлет Богдан Чорней. За чотири дні хлопець провів шістнадцять поєдинків.
Перший суперник був з країни Іспанії, дуже важкий суперник.
Чим саме він був такий, ну, тобі важкий?
В'язкий і дуже багато сили в нього було. Провів я перший поєдинок по балам, другий провів з задушливим прийомом, третій теж з задушливим прийомом.
Спортсмен розповідає, хоч посів другу сходинку, не засмучується. Зробив висновки над помилками та продовжує тренування.
В фіналі було, я проіграв рахунком п'ять три по балам, чуть не хватило е, сили.
Бронзу на Буковину привіз Андрій Сафроній.
Самому я дуже прикинув. А на цей раз я його переміг чотири, коли ти програв йому, а тут виграв.
В першому поєдинку борець поступився силою українцю, який дійшов до золотого фіналу. Тож спортсмен не втратив нагоди позмагатись за третє місце.
Боровся з представником Московії. Переміг дуже тяжко, такий рахунок три три, по якості оцінки я переміг. Емоції були просто неймовірні, звичайно, коли в такий час йде війна проти них і ти перемагаєш, це дуже круто. Потім я вийшов за третє місце боротися проти представника Азербайджану. Так трошки було тяжко морально, бо розумів вже, що ти борешся за третє місце і потрібно вигравати, дожимати в будь-якому випадку. Вийшло технічно зробити задушливий прийом трикутник.
І завоював третє місце.
І хоч своїми результатами на континентальних змаганнях Андрій не надто задоволений, впевнений, наступні пройдуть краще.
Він так само мене тоді прохилив, а на цей раз я його, можливо, не дожав, але я думаю на власну думку, що якщо би я би все-таки ж став би чемпіоном на цій Європі, можливо би я розслабився і зараз би на підготовці до чемпіонату світу навряд чи би зміг, ну, викладався настільки сильно, як я зараз бачу нюанси, прогавини, де потрібно дожати, де потрібно покращити свою техніку, фізично, можливо, якусь. Ось. І чемпіонат світу в Казахстані в жовтні, що буде, я просто максимально вижму ці чотири місяці, скільки буде, і покажу кращий результат.
Дебютував на чемпіонаті Європи у категоріях сто тридцять кілограм серед дорослих та серед юніорів Микола Мацейко. У виснажливих сутичках атлету вдалося здобути дві бронзи. В перших боях дорослої категорії поступився представнику з Азербайджану, а в категорії юніорів – поляку.
В общій сумі я відборовся десь більше десяти поєдинків. Самі такі, що запам'ятались, це поєдинок з поляком та молдаваном, ще азербайджанець, так як це були поєдинки за третє місця. Запам'яталось тим, що вони були сильні, що фізично, що опитом переважали мене. Але, слава Богу, я настроївся, що морально, що фізично, і виборов це третє місце.
Спортсмен впевнений, на арені переважала не лише сила.
Найлегше не скажу, кого було подолати, так як всі там всі практично були на рівні, що фізично, що опитом переважали мене, але вдалося виграти. Самі такі потужні були, це, мабуть, з поляком.
Наразі срібні та бронзові призери вже готуються до того, аби підійняти український стяг на першій сходинці світових змагань. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.